Йоу, ти на каналі DittoBan. Це перша серія шляху бомжа на UA Online. Погнали! Підпишись на канал, постав лайк та натисни на дзвіночок. Це допоможе мені робити нові ролики, а тобі першим побачити це відео. І перше, що ми зробимо, це введемо всі активні промокоди на четвертому сервері, які зараз є. Якщо я ввів якісь не всі промокоди, то напишіть мені в коментарях, я обов'язково їх введу. Так що зараз ми введемо всі промокоди, після чого ми поїдемо, зробимо паспорт. Та на цьому перша серія буде закінчена. Вже з другої серії будемо працювати. З'являться якісь цілі на шлях бомжа, тому дивіться, це буде дуже цікаво. Це ввів я всі промокоди, які я знаю на даний момент. І на балансі у нас зараз 65 тисяч гривень. У нас з вами вже другий рівень. І зараз ми поїдемо у Верховну Раду, отримаємо паспорт та закінчимо нашу серію. Поки їдемо, не забувайте підписатися на канал. Це відео вийде в Ютубі і в Тіктокі. В Тіктокі підписалися, поставили лайк, репостнули другу. В Ютубі підписалися, поставили лайк та натиснули на дзвіночок. Ось ми вже в Верховній Раді отримуємо свій паспорт, виконуємо завдання, отримуємо 1000 гривень. На балансі вже 66 тисяч гривень. Це для старту дуже непогано. Підписуйся на канал, став лайк, натискай на дзвіночок. Перша серія шляху бомжа вже закінчена. Чекай другу.